Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Сьогодні вранці я убив свою бабушку. Так, так Франклін Делано Рузвельт часто починав свої виступи, щоб всі звернули увагу, його почули. Я дуже хотів би, шановні колеги, щоб ви мене почули і щоб почули люди. Те, що зараз парламент розглядає цю постанову, кожен депутат, який не голосуватиме постанову про проект заяви Верховної Ради про відсіч збройній агресії Росії, це ватнік, це агент Кремля і це п'ята колона. Або це людина, якій байдуже, людина, якій наплювати. Тому що війна йде на кількох фронтах, і один з найважливіших – це міжнародний. Зараз наші колеги-патріоти захищають честь нації під час сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. І ми сьогодні в парламенті повинні як ніколи проявити єдність, проявити солідарність і підтримати цю постанову. А той з вас, хто не проголосує, це або московський агент, або той, кому наплювати. А Данте Аліг'єрі дуже правильно писав, що най, е, най, е, найгарячіші місця у пеклі для тих, хто зберігав нейтралітет в часи, коли було протистояння. Слава Україні!
Дякую.